Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про Hamster Kombat. Завершується ціла епоха, адже проект нарешті оголосив про дроп, і ми приблизно розуміємо, скільки зможемо отримати. Лістинг відбудеться вже за декілька днів, тож давайте підсумуємо, чи варто було тапати усі ці місяці, чи хом'як виявився скаміною. І як завжди, попрошу вас підписатися на канали в Ютубі та Телеграмі, сідайте зручніше, а ми починаємо. Станьте CEO Tier 1 біржі, виконуйте різноманітні завдання і отримайте airdrop. Це ми, власне, і зробили, і тривав наш фарм багато місяців, було багато очікувань, але, на жаль, особисто мені навіть соромно показувати свій дроп, і тут мені шкода насамперед часу. Так, звичайно, Hamster Kombat зробили цікавий додаток. В принципі, щось схоже було на стратегію, коли ти заходиш, продумаєш, обираєш, яку ж картку прокачати, як раціонально витрачати свої монетки. По факту, це такий симулятор фінансової грамотності. Але, як на мене, нагорода за наші дії вийшла нерівноцінною до часу, який ми витрачали. Можливо, є такі користувачі, які задоволені дропом хом'яка, у них було багато рефералів, і вони зібрали усі ключі. Як виявилось, це було основним критерієм для дропу, але я впевнений, що таких людей меншість. Для більшості людей хом'як став розчаруванням, і по факту ми розуміємо, що дуже шкода, що така маркетингова машина, яка заробила мільйони доларів на рекламі, адже ми регулярно заходили в додаток і бачили непотрібні ігри, підписки на сумнівні проекти, в тому числі букмекерські контори і так далі. І, відповідно, вони так скромно обділили своїх користувачів. Знову ж таки, тут ми бачимо роадмапу, плюс-мінус, вони її притримались, але головне результат, і він проявляється в цифрах. Ми отримали приблизну кількість токенів, яку ми, власне, зможемо продати на TGE, і зважаючи на актуальну ціну на премаркеті, а вона плюс-мінус буде такою ж на лістингу, навіть якщо ми візьмемо оптимістичний сценарій, який, в принципі, цілком можливий, адже приклад Catizen показав, що якщо ми мало роздамо дропу, то можна буде розганяти ціну на лістингу, і по факту Catizen вийшов доволі приємною історією, хоча також з великими знаками питання. Що стосується хамстера, тут менше позитиву, і дроп у більшості людей це декілька десятків доларів, що не зовсім справедливо. Також виникло доволі багато питань, адже у нашій сторінці з дропом було дещо незрозуміло, яку суму ми отримаємо одразу, а яка буде у вестингу. Вже сьогодні пролили світло на даний момент, тож давайте перейдемо до так званої математики дропу від Hamster Kombat. Ось, власне, пост, в якому ми можемо знайти відповіді на усі запитання. Зокрема, опублікував його також в нашому телеграм-каналі. Якщо ви ще на нього не підписані, тоді обов'язково підписуйтесь. Що нас цікавить найбільше, це, власне, розподіл дропу. І ми побачили, що одразу ми отримаємо 88,75% від загальної суми. Хоча б з цим не обділили. І, відповідно, ця частинка, що залишилась, буде розподілена в вестингу на 10 місяців. Чи ми отримаємо їх за 10 місяців, це вже, в принципі, ролі особливої не грає. Більшу частину ми отримаємо і зможемо продати на тій біржі, куди ми виводили, або ж, можливо, ви обирали для виводу гаманець. Це вже не має жодного значення. Також є конкретика по саплаю, він складатиме 100 мільярдів, зокрема 75% виділені для дропу, зокрема 60 з них будуть розподілені якраз таки за перший сезон, і 15% вони залишають на другий сезон. Відповідно, виникає питання, хто буде грати далі в цю гру задля того, щоб збирати монети чи там тепер діаманти. Це вже сумнівно, я думаю, таких людей буде доволі мало, адже проект свою репутацію бруднив неодноразово, і такий дроп, в принципі, як на мене, це кінцева точка для даного проекту. Можливо, в подальшому будуть виїжджати за рахунок свого імені, але точно такого активу більше в додатку не буде. Власне, все, що потрібно було знати, монетки ми свої отримаємо, як і повинні були. В принципі, по відсотках ще терпимо, адже ми усі думали, що можуть дати взагалі 10-15 на ТГЕ, а все інше розбити на декілька місяців, коли ціна проекту може бути зовсім укатана, але ні, ми зможемо продати абсолютну більшість на хайпі, що, в принципі, позитивно, хоча б щось ми тут і заробимо. Власне, давайте перейдемо до промоакцій, де ми зможемо збільшити свою суму і закрити історію з хамстером. Власне, перше, про що хочеться розказати, це масштабна промоакція на біржі OKX. Тут виділено 80 мільйонів токенів в загальний призовий пул. Щось схоже ми бачили з ноткоїном, тоді вдалося непогано заробити, тому рекомендую придивитися до даної акції. Все, що потрібно, це підтвердити участь, далі здійснити депозит на суму не менше, ніж 100 USDT. Тобто можете закинути 101-102 долари і таким чином виконаєте цю умову. Далі потрібно здійснити торговий об'єм на суму 100 доларів. Тому берете ці ваші гроші, які ви закинули, Купуєте монету і після цього можете її одразу продавати. Холдити не потрібно. Однак натомість потрібно не виводити свої кошти, адже тут ми бачимо, що потрібно зробити чистий депозит. Це, власне, означає, що кошти повинні зберігатися на балансі. Тому до завершення акції, а бачимо, що вона триватиме ще від сьогодні 11 днів, власне, від дня лістингу їх буде 9, чи точніше сказати 8 вже. Холдимо їх на балансі, і після того, як акція завершиться, ви зможете їх вивести. Я особисто триматиму доти, доки нам нарахують винагороди, а це зазвичай ще тиждень-два, і після того вже успішно виведу разом з нагородами. В принципі, біржа OKX топова, тут немає жодних проблем. По факту, таким чином вони залучають нових користувачів. Також бачимо, ще є додаткові винагороди. Загалом я залишу усі потрібні посилання в описі, обов'язково собі ознайомлюйтесь. Ну і, власне, безсмертна класика, а саме лаунчпул на Binance. Це, так би мовити, ложка меду в велику бочку дьогтю. Це, власне, те, що лістинг відбудеться на Binance, хайпу вдосталь, і, сподіваюсь, ціну хоча б будуть пампити, щоб ми продали цей наш нещасний дроп і вийшла більш-менш якась пристойна сума, щоб могли хоча б сходити на піцу. Про лаунчпул я неодноразово розповідав. По факту, це івент, який дозволяє нам заробляти без жодних ризиків. Біржа платить нам дивіденди за те, що ми зберігаємо тут свої активи, плюс холдимо, власне, ті активи, які напряму дотичні до Binance. Зокрема, це Stable FDUSD та їхній нативний токен BNB. Якщо у вас є такі активи, тоді обов'язково відправляйте їх в пул, і вам на пасиві капатимуть токени Hamster, які ви зможете продати на лістингу і ще з цього заробити халявні гроші. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вам зайде. Я, звичайно, так як і ви, розчарований дропом і сподівався на набагато кращі цифри. Тим не менш, це крипта і таке буває, той самий Notcoin, Dogs нас потішили, а хамстер виявився знатним гризуном. Тому маємо те, що маємо, будемо рухатись вперед, налаштовуємось лише на позитив. В принципі, ринок оживає, з'являється більше цікавих промоакцій. Про усі можливості заробітку пишу в своєму телеграмі, тож долучайтесь. І за традицією дякую кожному за підписку і прощаюсь лише до наступних зустрічей.